Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дійсно найпростіший, актуальний та, що найголовніше, реальний заробіток в інтернеті без вкладень. Вже настав 2025 рік, біткоін вище 100К, крипта у всіх на слуху. А це означає, що можливості заробити стали ще простіші та доступніші. Сьогодні йтиметься про проекти DePIN. Це платформи, які використовують ваш вільний інтернет-трафік для покращення роботи блокчейнів, навчання штучного інтелекту та інших подібних завдань. Все, що вам потрібно, це встановити додаток або розширення в браузері. Одночасно ви можете підключати необмежену кількість таких проєктів. Ми зібрали для вас топ-10, з одного з яких ми, як і багато інших, вже отримали airdrop. Ці гроші такі ж легкі, як і фарм Notcoin рік тому, і це не перебільшення. І перш ніж ми перейдемо до справи, хочу нагадати, що якщо ти хочеш першим отримувати інформацію про проекти, на яких можна легко заробити, то тобі варто підписатися на наш телеграм-канал. Адже там найсвіжіші та актуальні новини з криптосвіту, посилання в описі, а також підтримай канал лайком і підпискою. У проєкті GRASS ми отримали понад 1200 монет, які зараз торгуються по 2 долари 45 центів. І що ж потрібно було зробити, щоб їх отримати? Просто встановити розширення в браузер, яке фармило поінти. Потім ми конвертували їх у токени, частину яких продали одразу, а частину залишили холдити з перспективою подальшого зростання. Чим раніше ви підключитеся до цих проєктів, тим більше шансів заробити. Посилання на кожен проєкт ми залишили в описі під відео. Поговоримо детальніше про GRASS. Це децентралізована платформа для монетизації невикористовуваного інтернет-трафіку. Користувачі встановлюють програму або браузерне розширення, яке передає дані для навчання штучного інтелекту. За це вони отримують винагороду у токенах GRASS. В результаті цей проект буквально дозволяє вам заробляти гроші на повному пасиві. Все, що тобі потрібно зробити, це виконати кілька простих дій, після яких ти почнеш отримувати свої поінти і ходити з розумним виглядом, бо ти вже криптан. Для старту реєструйся за посиланням і вводь код для отримання бонусів. Далі завантажуй додаток із Store та запускай його. Старе розширення вже в минулому. Нова версія качає поінти вдвічі швидше і краще. Тримай його включеним, і твій комп сам буде фармити токени. Для отримання дропа необхідно, щоб додаток пропрацював загалом 100 годин. Фарм у першому сезоні тривав 15 місяців, і за цей час ми набрали понад 1200 монет. Половину ми продали по курсу 2 долари за токен, на чому заробили 1200 доларів, а друга просто лежить і чекає свого часу. NodePay – це децентралізована мережа, де твій девайс допомагає завданням штучного інтелекту, а ти отримуєш поінти NDP для майбутніх токенів. Проект росте за рахунок юзерів, і зараз вони роздають бонуси за щоденні завдання типу чек-інів. Чим частіше заходиш, тим більше капає. Все просто і анонімно, а токени обіцяють вивести на ринок для продажу. Для старту реєструйся за посиланням з нашим реферальним кодом, прив'язуй пошту, Twitter, Discord, завантажуй розширення з сайту та підключайся. Жодних складних програм не потрібно, все через браузер. Далі у нас на черзі Gradient. Ще один цікавий проект, і він третій у нашому списку. Це децентралізована мережа, де твій браузер фармить поінти, допомагаючи навчати штучний інтелект, а ти отримуєш бонуси для майбутніх токенів. Тут є фішка. Завдання типу прив'язки Twitter підвищують твій статус, і з бронзовим рівнем шанси на дроп зростають. Наш промокод дає 300 очок і одразу бронзу. Старт з плюсом.
Для початку потрібно зареєструватися за посиланням, далі ввести промокод з екрану, поставити розширення з їхнього сайту, підключитися і починати заробляти. Четвертий проект – це у нас DAWN. Це мережа, де твій браузер перевіряє дані для блокчейну, а ти отримуєш поінти для майбутніх токенів. Проект простий, а в розділі Boost Rewards дають 5000 очок за підписку на Twitter, Discord або Telegram. Ніяких складнощів, підключився і фармиш. Для старту реєструйся за посиланням з нашим реферальним кодом, став розширення з Chrome Store і починай. Все через браузер, нічого додаткового качати не потрібно. П'ятий проект NAVIGATE. Це децентралізована платформа від DataQuest, де твій браузер збирає дані для блокчейн-розробки. Ти береш участь у мережі, допомагаючи аналізувати інформацію, і отримуєш за це бонуси, які стануть токенами. Все безпечно, без доступу до твоїх файлів. Для старту реєструйся за посиланням, вказуючи наш реферальний код. Заходь на їхній сайт і підключайся. Наступний пасажир – Teneo. Платформа для пасивного заробітку, де твій комп допомагає децентралізованим обчисленням, а ти отримуєш очки під майбутні токени. Розширення Chrome використовує твій процесор для обробки даних мережі. Все анонімно і безпечно. Як почати? Реєструйся за посиланням і вводь код, який бачиш прямо зараз на екрані, щоб отримати 2500 бонусних очок. Став розширення з Chrome Store, Teneo Extension, і тримай його активним. Як це працює? Розширення працює у фоновому режимі, нараховуючи очки за час онлайн. Токени видадуть пізніше при роздачі. Bless – це платформа, яка дозволяє заробляти, надаючи обчислювальні потужності свого пристрою для виконання завдань у розподіленій мережі. Встановивши розширення браузера, ти підключаєш свій пристрій і починаєш виконувати обчислювальні завдання, за що отримуєш токени. Для початку достатньо зареєструватися через посилання і вказати реферальний код з екрану. Все відбувається через браузер, без необхідності встановлювати додаткові програми. Восьмий клієнт у цьому випуску 3DOS. Це платформа, яка дозволяє заробляти гроші, надаючи ресурси свого пристрою для виконання обчислювальних завдань у мережі. Ти підключаєш пристрій, і воно починає працювати, за що ти отримуєш токени. Реєструєшся на платформі 3DOS з нашим реферальним кодом. Після реєстрації підключаєш свій пристрій через браузер, і воно починає виконувати завдання в мережі 3DOS. За це нараховуються токени, які можна обміняти на реальні гроші. Підключення пристрою не вимагає складних налаштувань. Все відбувається у фоновому режимі через браузер. Ти просто залишаєш пристрій активним, і воно буде працювати над виконанням завдань. На черзі наступний проект під назвою Oasis DistributeAI. Це мережа на базі штучного інтелекту, яка дозволяє користувачам заробляти, надаючи обчислювальні потужності своїх пристроїв для обробки AI-запитів. Щоб почати, достатньо завантажити розширення або додаток і залишити пристрій увімкненим. За виконання завдань система буде винагороджувати тебе токенами. Реєструємось за посиланням і вводимо реферальний код, який прямо зараз показано на вашому екрані. І 10-й проект для тих, хто додивився відео до кінця, адже він нам дуже подобається. Це Naoris. Поговоримо про нього детальніше. Naoris Protocol – це децентралізована кібербезпечна мережа, яка перетворює кожен пристрій на вузол захисту, знижуючи ризики атак. Вона забезпечує самовідновлювальну безпеку та миттєве виявлення загроз. Завдяки блокчейну та розподіленій архітектурі система стійка до зломів та інтегрується з корпоративними IT-мережами без кардинальних змін.
Для старту реєструйся за посиланням та вказуй наш реферальний код. Заходь на їхній тестнет через сайт і підключайся. Жодних програм качати не потрібно, все через браузер. Отже, ми з вами розібрали топ-10 DePIN проєктів, на яких ви можете заробити абсолютно без вкладень. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми оновлюємо актуальну інформацію про кожен із проєктів. А також у нас є торговий чат, в якому досвідчені трейдери діляться своїми угодами та досвідом, допомагаючи новачкам почати заробляти в світі крипти. Чекаємо на тебе! І, звісно, став лайк цьому відео та підписуйся на канал.